Я закриваю прихисток рослин. 3 роки тому я створила перший в Україні прихисток рослин і назвала його «Домашній». Початок війни мої друзі їхали з країни, залишали свої рослини, просили забрати, подбати. І так в один момент у мене їх стало багато. Пізніше я помічала рослини всюди. Тропічні пальми, закопані у дворах восени, заміокулькас та бегонія немов чекали на смітнику, а вже потім, здається, вони кидались мені прямо під ноги. Люди віддавали в прихисток своїх хворих зелених. Також я забирала залишки зі свопів рослин. Ми з Коски доглядали їх, виходили з хвороб, лікували від шкідників, але я закриваю прихисток рослин. І всі, хто в ньому живуть, тепер дорослі, здорові, красиві і шукають нові родини. Прийшов час їх віддавати, адже вони мають виконувати свою місію, допомагати нам залишатись у моменті, заспокоювати думки, заліковувати рани. Кожна з цих рослин заслуговує бути домашньою, і кожна буде передана за донат для наших військових. Підписуйтесь, я розкажу історію кожної рослини, а ви, можливо, знайдете свою.